Волинський обласний будинок дитини поповнився апаратом для міостимуляції, завдяки якому робитимуть медпроцедури дітям, розповіла меддиректорка закладу Тетяна Віговська. Понад тридцять тисяч гривень, каже учениця Луцького ліцею номер одинадцять Єва Галан, зібрали школярі для закупівлі медобладнання для соціальних сиріт, які виховуються тут.
Купили апарат е, мізіотерапії і іграшки дітям. Е, Завітали з нагоди того, щоб вручити дітям ці подарунки від учнівського парламенту.
Апарат дуже потрібний, тому що в складі будинку дитини вже з п'ятнадцятого року функціонує центр ранньої медичної реабілітації. І в нас такий широкий профіль, і педагогічний, але ми дуже багато вкладаємо в дітей для профілактики дитячого церебрального параліча. І якраз цей апарат для міостимуляції – це компонент нашого комплексного лікування і реабілітації дітей раннього віку.
Єві два місяці. Мама Лідія Мережа привозить донечку у центр ранньої реабілітації дітей в обласний будинок дитини для проходження різних процедур.
Ми проходимо масаж, ми проходимо лікувальну фізкультуру з Аллою Володимирівною, проходимо електрофорез в фізкабінеті. У мене є старші діти десять років, то в дванадцятому році такої змоги я не мала.
Ну, зараз дуже багато таких діток з, з такими вадами, в принципі. Раніше трошки була екологія, трошки не така. А зараз плюс війна, то розумієте, що дуже багато таких проблем. Дуже багато неврології, зараз дуже багато аутистів. У нас були діти, біженці з Харкова. Перед тим у нас були з Запоріжжя, теж з дітьми. Ну, бувають, бувають діти, але більшість у нас виходить, що луцькі.
Станом на сьогодні у будинку дитини перебуває п'ятеро дітей-сиріт. Одна дитина на операції у Києві, розповіла медсестра закладу Наталія Горбачук. Ще дев'ятнадцятьох дітей, з її слів, із початку повномасштабної війни евакуювали до Польщі. Вона також три місяці була з ними за кордоном.
Десять дітей, які були старші, дев'ять дітей в нас були з меншої групи, там були діти від одного місяця і десь рік і місяць. В Польщу ми поїхали третього березня, весь догляд за дітьми. Навіть було таке, що і їсти варили діткам, повністю все, і прибирати, і постирати.
Як розповіла меддиректорка обласного будинку дитини Тетяна Віговська, діти, які зараз за кордоном, повернуться після завершення воєнного стану. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.